Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Як не обирають рідну матір, так людина і не обирає батьківщину, але любить її впродовж свого усього життя. Тому сьогоднішній наш захід присвячується нашій прекрасній Україні. І ми поговоримо, що ж в Україні най-най. Тобто, що найкраще, найрідніше, найбільше, найвеличніше. А самою наймилозвучнішою мовою є українська мова. Адже в 1934 році на конкурсі краси мов у Парижі вона була визнана як найкраща, наймилозвучніша і найбагатша мова світу і посідала друге місце після італійської. В 2012 році наша українська мова занесена як наймилозвучніша у Книгу рекордів Гіннеса. Які ж найбільші міста України? Це Київ, Харків, Дніпропетровськ та Одеса. Найбільша гірська система – це українські Карпати, які завдовжки понад 270 кілометрів і завширшки 100-110 кілометрів, а висота 1000 метрів. Найстаріший навчальний заклад – це Києво-Могилянська академія, яка була заснована у 1615 році. Найвища гора України – Говерла в українських Карпатах. Її висота сягає 2061 метр над рівнем моря. Найбільше плоскогір'я знаходиться також в Карпатах на висоті 1758 метрів над рівнем моря. Це пласка вершина гори Паляниця. Найдовша гіпсована печера – печера Оптимістична, яка знаходиться в гіпсах Поділля. Довжина ходів 240,5 кілометрів на глибині 20 метрів під землею. Ось подивіться, яка краса. Найбільше море, що омиває Україну – Чорне. Глибина 1256 метрів до 2245 метрів. Площа 420 тисяч квадратних метрів. Об'єм водної маси становить 547 тисяч квадратних кілометрів. Найвіддаленіша географічна точка України є острів Зміїний у північно-західній частині Чорного моря. За легендою, острів підняла з моря богиня Федіта для свого сина Ахіла. Найбільша річка Дніпро. Довжина 2201 кілометр. На Україну припадає 981 кілометр.
Найбільші протоки Прип'ять 802 км та Десна 1187 км. Найбільше озеро Ялпуг знаходиться в Одеській області. Довжина 25 км, ширина від 2 до 7 км, глибина 2,6 до 6 метрів, а площа 149 квадратних кілометрів. Найглибше озеро Світязь розташоване на Волині. Глибина 58,4 метри, ширина 4000 метрів, довжина 9225 метрів. Найунікальніше озеро українських Карпат – Синевир, розташоване на висоті 980 метрів над рівнем моря. Утворилося у результаті потужного зсуву, викликаного землетрусом 10 тисяч років тому. Найбільша штучна водойма – Кременчуцьке водосховище, довжина 149 км, ширина до 28 км. Найстаріше дерево в Україні росте в Рівненській області. Це 1350-річний дуб. Обхват дерева 8,4 метра, майже до 9 метрів. Ось подивіться на фото, яке величне це дерево. Найстаріше. А самим найвищим деревом є модрина, росте в місті Рахові, яка у 140 років мала висоту 54 метри. Уявіть, яка це велика висота. На фото теж є зображення модрини. Найбільшим звіром в Україні є зубр. Маса зубра може перевищувати 1 тонну. Численні стада зубрів на Волині і в Карпатах. А ось самим найменшим звіром є бурозубка маленька, представник комахоїдних. Довжина до 6 см, маса всього-навсього 5 грам. Ось подивіться на малюнок, на ладоні зображена ця комахоїдна. Подивіться, яка вона манюсінька. А ось самим найдрібнішим звірком є ласка. Це хижий звір. Довжина тіла 13-28 см, хвіст не більше 9 см, вага від 69 до 115 грам. Їжа – це польові мишки, птахи, яйця і кролики. Сама найдрібніший звір – ласка. Найвищий птах – це журавель сірий. Його висота сягає 120 см, а маса складає 7 кг. Розмах крил 200-230 см. Гніздиться на Поліссі.
Найбільш літаючим птахом в Україні є дрофа звичайна, маса якої може досягати 16 кг. Водитися вони можуть у причорноморських степах. Гриф чорний масою до 12 кг і довжиною крил у розмаху до 2,5 метра. Водиться гриф у Кримських горах. Нині це рідкісний птах, що перебуває під охороною. А найменший птах – золотушка жовточуба. Довжина тіла 9 см, маса 4-6,5 грам. Гніздиться у гірських місцевостях Карпат та Криму. Ось подивіться на фото золотушка жовточуба, найменший птах України. Найбільшим морським ссавцем є дельфін, чорноморська афаліна. Довжина 3 метри, маса до 150 кг. Тварини ведуть нічний спосіб життя, живляться рибою. Найбільша риба річкова в Україні є сом, довжина якого може сягати 5 метрів, а маса понад 400 кг. В Україні на Дністрі виловили 320-кілограмового хижака. Подивіться на фото. Найдавніша книга надрукована на території України кириличним шрифтом. Це «Апостол», виданий 15 лютого 1574 року у Львові Іваном Федоровим. Найменшою книгою є «Кобзар», її площа 0,6 мм у квадраті. Вона була створена майстром Миколою Сябристим. У ній 12 сторінок, а на кожній по 8 віршованих рядків. Найперша Конституція України була укладена в 1710 році гетьманом України Пилипом Орликом, написана латиною і староукраїнською мовами. Найбільший духовний музичний інструмент – це трембіта, довжина від 3 до 8 метрів, поширена у східній частині українських Карпат та на Гуцульщині. Найдивовижніший винахід. Іван Пулюй є дійсним винахідником рентгенівських променів. Ось подивіться на фото. Рентгенівські промені винайшов Іван Пулюй. Це український винахідник. Наймовознавець, тобто найбільше мов, 60, а то й більше, серед українців знав Агатанген Кримський, український вчений, письменник, перекладач, який жив у місті Звенигородка. Ось подивіться на фото цієї людини, яка знала понад 60 мов. Найсильніша людина Василь Вірастюк, український богатир.
Протягнув зчіпку з 5 трамваїв вагою 101 тонна. Переніс вагу в двох валізах по 171 кг на відстань 19 метрів за 9,94 секунди. Найтитулованішими боксерами є брати Володимир та Віталій Клички, боксери в суперважкій ваговій категорії. Володимир провів 59 поєдинків, 56 перемог, 49 нокаутів, 3 поразки. Віталій зробив 35 перемог, 34 нокаутом. Най у мові, тобто найдовше слово в українській мові, містить 30 літер. Це назва пестициду. Зараз, діти, я спробую без помилок <laughs> промовити це слово. Дихлордифеніл трихлорметилметан. Дуже складна назва, але така назва існує, яка складає 30 літер. Найбільшу кількість синонімів, тобто подібних слів, має слово «бити». Це 45 слів. Отож, діти, я сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, що в Україні є найбільше, найдовше, найвище, най-найкраще. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. Діти, дякую за увагу. На все добре.